Добрий день, мене звати Тетяна Петровська, я педіатр, дитячий імунолог, сімейний лікар клініки «Наш доктор». Сьогодні ми з вами будемо говорити про зимові хвороби, як їх попередити і лікувати. Грип – це найбільш небезпечна хвороба саме взимку. Симптоми грипу – лихоманка, підвищення температури до тридцяти дев'яти і вище, сухий кашель, слабкість, в'ялость, зниження апетиту, майже й відмова від їди у дитини. А також дорослі можуть скаржитися на головний біль, біль в м'язах, суглобах, ускладнення грипу, пневмонія, бронхит, геморагічний отит. Основні помилки батьків при лікуванні грипу – це передчасний прийом антибіотиків, особливо якщо починають лікування антибактеріальними препаратами без призначення лікаря. Це недостатня доза жарознижувальних препаратів, а також передозування їми. Це недостатнє відпаювання дитини. Дитина може відмовлятися від їди, це не є ризикованим, а от недостатній рівень рідини може сприяти зневодненню дитини і більш важкому процесу перебування хвороби. Відомо, що попередити хворобу зазвичай легше, ніж її лікувати. На даний момент є простий спосіб профілактувати грип – це вакцинація. В Україні зареєстровані інактивовані вакцини проти грипу, Ваксигрип, а також Джесіфлю квадрівалент. Що таке інактивовані вакцини? Це вакцини, які не мають в своєму складі живого мікроорганізму. Саме такими є вакцини від грипу в Україні. Вакцина від грипу може вводитися дітям, починаючи з шестимісячного віку. І якщо ви вакцинуєте дитину вперше, необхідно ввести дві дози вакцини з інтервалом щонайменш один місяць. Якщо ви вакцинуєте дитину вдруге або втретє, достатньо одної дози в сезон. Вакцинація від грипу починається наприкінці вересня, в жовтні, але і в січні-лютому не пізно зробити цю вакцину. Вакцинація є дієвою вже за два тижні після проведення щеплення. Якщо дитина проконтактує з хворим через п'ять-сім днів після вакцинації, вона може захворіти, але після чотирнадцяти-шістнадцяти днів після вакцинації дитина вже буде захищеною. Тому, звичайно, краще зробити вакцину ще восени. Грип є дуже небезпечним саме для вагітних жінок, тому дуже важливо, щоб майбутня мама була захищена від цієї хвороби. Вакцини від грипу є інактивованими, тому вони абсолютно безпечні для вагітної жінки. Вакцини від грипу мають в своєму складі чотири штами вірусу грипу. Вони виготовляються щорічно, оновлюється склад з урахуванням саме тих вірусів, які будуть актуальні в цьому сезоні. В нашій клініці є обидві вакцини від грипу – Ваксігрип, а також Джесіфлю квадрівалент. Вони є дієвими і безпечними. Приходьте до нас, ми будемо раді захистити вас від цієї хвороби. Дуже часто банальні респіраторні вірусні інфекції у дітей ускладнюються саме пневмококовою інфекцією. Симптоми пневмококової інфекції – це біль у горлі, вушний біль, кашель, нежить. Ускладнення пневмококової інфекції у дітей – це розвиток середнього отиту, пневмонії, бронхіти, а також інвазивна пневмококова інфекція – це менінгіт і сепсис. Помилки батьків при пневмококових інфекціях – це ігнорування симптомів у дитини, які зазвичай трактуються як червоні прапорці. Наприклад, друга хвиля підвищення температури під час респіраторного захворювання, зниження слуху у дитини. Дитина може не скаржитися на це, але, наприклад, не відповідає на ваше питання або просить зробити голосніше мультики. Це поява додаткових симптомів, такі як слабкість, в'ялість, сонливість дитини під час захворювання або скарги на головний біль. Зазвичай ці симптоми трактують як червоні прапорці, на які треба звертати увагу. Доволі часто батьки можуть відмовлятися від антибактеріальної терапії тоді, коли її призначив лікар. В випадку пневмококової інфекції антибактеріальна терапія є вже обов'язковою. Бактеріальні інфекції на тлі вірусного респіраторного захворювання можуть виникати у дітей, тому дуже важливо спостерігати дитину в динаміці і якщо вас турбує стан дитини, обов'язково звертатися в даному випадку до лікаря. Як ми можемо попередити розвиток пневмококових інфекцій у дитини? Це вакцинація. В Україні є два типи вакцини від пневмококу – це Сінфлорікс і Превенар. Ці вакцини не включені в перечень обов'язкових, вони не предоставляються державою, але батьки можуть зробити цю вакцину або в приватній клініці, або в державному закладі, якщо придбають її за власний кошт. Вакцини від пневмококу є додатковим захистом для дитини, вони не включені в перелік обов'язкових щеплень. Ви можете зробити цю вакцину, якщо прийдете до нас в клініку. Захистити дитину від пневмококу можна, проводячи вакцинацію, починаючи з двохмісячного віку. Вакцина Сінфлорікс використовується для вакцинації дітей перших п'яти років життя. Вакциною Превенар можна вакцинувати протягом всього життя. Вітряна віспа – одна із зимових хвороб, яка є дуже заразною. Це ми можемо побачити саме по її назві. Контагіозність при вітряній віспі майже сто відсотків. Це означає, що якщо дитина не має захисту проти цієї хвороби, вона майже Зі стовідсотковою вірогідністю інфікується при контакті з хворим. Симптоми вітряної віспи – це характерний висип по всьому тілу. Він схожий на герпетичні висипи. Схожий тому, що це вірус саме з той групи, як вірус простого герпесу. Але це висип по всьому тілу. Більш за все страждають діти, як правило, від свербіжу, який буває при цій хворобі. Чим старша дитина, тим більше вірогідність важкого перебігу хвороби з підвищенням температури до сорока і вище. Ускладнення вітряної віспи – це нейроінфекція, це бактеріальне інфікування ерозії, також важкий стан після перенесеного захворювання, зв'язаний з вторинною імунною недостатністю після вірусної інфекції. Помилки батьків при лікуванні вітряної віспи. По-перше, це відмова від використання специфічного противірусного препарату, який є дієвим при вітряної віспі. Якщо лікар, який спостерігає дитину під час захворювання, призначає ацикловір, треба його приймати. Це ефективний доведений препарат при лікуванні вітряної віспи. Він попереджає реплікацію віруса і покращує перебіг хвороби. Профілактувати вітряну віспу дуже легко. Ви можете заздалегідь провакцинувати дитину вакциною Варілрікс. Вакцинація від вітряної віспи проходить в два етапи. Дитина повинна отримати дві дози вакцини з інтервалом півтора-два місяці. Вакцина від вітряної віспи не включена в обов'язковий календар в Україні. Це є додатковий захист. Ви можете зробити її у нас в клініці. Приходьте, ми обов'язково вам допоможемо. Одна із важких зимових хвороб – менінгококова інфекція. Симптоми менінгококової інфекції – це головний біль, лихоманка, важкий стан дитини. Ускладнення менінгококової інфекції – це саме запалення мозгових оболонок, менінгіт. При підозрі на розвиток менінгіту у дитини неможливо очікувати. Навіть день-два може бути небезпечним в даному випадку. Треба обов'язково звертатися до лікаря, шпиталізувати дитину в той же час. Помилки батьків при менінгококовій інфекції – це в першу чергу недостатнє звернення на скарги дитини на виражений головний біль. Це є основна ознака розвитку менінгококової інфекції. Дуже важливо звертати увагу на важкість стану дитини. Інколи дитина при розвитку менінгококової інфекції може спати довше, ніж зазвичай. На такий нетиповий довготривалий сон обов'язково треба звертати увагу, викликати лікаря додому і оцінювати стан дитини. Ще одною особливо небезпечною ознакою менінгококової інфекції є геморагічний висип. Це висип на шкірі, який є таким маленьким крововиливом. Дуже важливо оглядати дитину цілком роздягаючи під час консультації у лікаря. В Україні зареєстровано декілька вакцин від менінгококової інфекції. Бексеро – це менінгококова вакцина від менінгококу типу Б. Також є вакцини Менактра і Німенрікс, це вакцини від інших штамів менінгококу A, C, W. Вакцини використовуються у дітей, починаючи з першого року життя. Схеми вакцинації можуть відрізнятися в залежності від віку дитини, але вони безпечні і надійно захищають дитину будь-якого віку. Менінгококова інфекція особливо небезпечна для дітей раннього віку, а також підлітків. Вакцини від менінгококу не включені в обов'язковий календар вакцинації в Україні, тому для того, щоб захистити вашу дитину, вам слід про це подумати і зробити цю вакцину додатково. Коронавірусна інфекція – це характерна респіраторна інфекція в зимовий період. Дехто думає, що пандемія коронавірусної інфекції вже позаду і ми про неї не будемо пам'ятати. Але це не так. Коронавірус існує багато років і періодично він повертається. Взимку стикнутися з коронавірусом можна в рази частіше, ніж в інші сезони року. Симптоми коронавірусної інфекції схожі на прояви інших респіраторних інфекцій. Це лихоманка, це кашель, це нежить, слабкість, в'ялість дитини, відмова від їжі. Загальновідомі симптоми коронавірусної інфекції у дітей можуть проявлятися інакше. Дитина буде просто відмовлятися від їди будь-якої або, наприклад, вибірково реагувати, відмовлятися від улюблених страв, ті, які раніше дитина їла з задоволенням. Тобто дитина не буде скаржитися на те, що вона не відчуває смаку або запаху, але буде інакше поводити себе. Дуже уважно треба оцінювати стан дитини і зміни в поведінці дитини обов'язково розповідайте вашому лікарю. Ускладнення коронавірусної інфекції у дітей – це так званий мультизапальний синдром. Це важкий перебіг інфекційного процесу, коли реагує всі органи і системи, і дитина може бути в доволі важкому стані, потребувати стаціонарного лікування, тому що в такому стані є загроза життю дитини. Помилки батьків при лікуванні коронавірусної інфекції. По-перше, це недооцінка стану дитини. Якщо ми маємо інформацію про те, що в родині є хворий з коронавірусною інфекцією, дуже висока вирогідність, що дитина також інфікується. І треба уважно слідкувати за станом дитини в даному випадку. Коронавірусна інфекція у дітей частіше за все протікає нескладно, але треба уважно спостерігати за станом дитини. На що треба звертати увагу? По-перше, це як довго є у дитини лихоманка. Підвищення температури вище за тридцять дев'ять градусів повинно бути не довше, ніж три-п'ять днів. Якщо лихоманка є більш тривалою, це загрозлива ознака і требує обстеження дитини. По-друге, сам стан дитини. Якщо дитина поводиться не так, як зазвичай, вона в'яла, відмовляється від їжі, спить більш ніж зазвичай, не цікавиться іграшками, ці симптоми повинні заставити вас звернутися до лікаря. Це може бути ознакою розвитку важкого ускладнення. Профілактувати коронавірусну інфекцію можна, проводячи вакцинацію. Ця вакцина проводиться дітям, починаючи з п'ятирічного віку. В Україні зареєстрована вакцина від коронавірусної інфекції, яка проводиться дітям, починаючи з п'ятирічного віку. Підготовка до вакцинації. Зазвичай перед вакцинацією дитину обов'язково оглядає лікар. Якщо лікар побачить ознаки гострого захворювання, скоріш за все, вам буде запропоновано відкласти вакцинацію на певний термін до одужання дитини. Дуже важливо, щоб батьки були настроєні позитивно, тоді і дитина спокійніше буде сприймати маніпуляції. Як треба себе поводити з дитиною після вакцинації і чого треба уникати? Вакцинація – це звичайна медична маніпуляція. Вона проста і не потребує особливого ставлення до дитини. Дитина може відвідувати садочок або школу, гуртки, дитячі дні народження або будь-які інші розважальні заходи. Батькам треба спостерігати, якщо ви зафіксуєте підвищення температури у дитини, а це можливо при проведенні будь-якої вакцинації, треба просто дати дитині жарознижувальні препарати. Бережіть своїх дітей. Дитина повинна бути захищена від усього, від чого ми можемо її захистити. І будьте здорові!